Хей, ви на моєму каналі. І це мій влог про навчання. Ось сьогодні знов понеділок, знов я їду на навчання. Ось. Нам ще сказали, що ми будемо їздити не тільки по понеділкам і не вівторкам, а ще й середам. Я в шоці, окей. Так, я прокинулась. <clears throat> Я дуже хочу спати. Не знаю, що з моїм голосом. Ось, я вже зробила догляд. Ну, я вам вже його показати не буду, тому що ви його вже бачили. Там піночка і тонік. Ось, кремом я ще не наносила. Ось, але зараз я ще хочу з вами скласти портфель, тому що забула вчора. Я вчора заснула. Окей. Що, мені взагалі фактично нічого на сьогодні не надо. Ну как, нічого такого сверхъестественного з собою не беру. Ось такий от мій портфель. Тут сейчас у меня кофта, яку треба достать. А, еще чашечки. Я вчера купила собі чашечки. Мені треба на театральне, неважно. Тут у мене ще моє взуття. Треба теж достати. Тому що, ну, типу, я це брала вчора на театральне, але мені було лень його доставати. Ось, і кофта. Так. І все, тут більше нічого. А, тут ще вода, ну, вона хай буде. Ой, ви падаєте. Короче, зараз я вам покажу, що я буду брати. Так, я беру три зошити, дуже багато. Ось, перше це отаке, це те, що у нас перше буде сьогодні по урокам. У нас 4 пари буде, ну, типа, дач, ну, как. Короче, 4 урока буде. Отакий тут у мене два предмети. І один новий, на всяк випадок, тому що у нас, типу, нічого не понятно. Там, типу, написано дистанційні уроки, але як вони будуть, може, дистанційні на навчання, то вони, ну, типу, урок, який у нас написано в розкладі дистанційний, він не дистанційний. На рахунок інших ще невідомо, але на всяк випадок треба взяти. Так. Я взяла ручку, карандаш і все. Це вже вам показати не буду, тому що да. Ось, а зараз я, короче, вже буду одягатися. Зараз вам покажу, що я буду одягати. Так, я буду одягати <clears throat> отакі от маєчку. Хто дивився мій влог з Дніпра, бачив цю маєчку. Це я купила, це нова, перший раз я одягаю. Ось отакі ось штанішки. Я вам вже їх показувала. Ось. І оцю рубашку. Зараз одягнусь і до вас повернусь. І фактично отак от.
Лайк, комент. Супер. Я буду ще розчесуватися, тому що, ну, тому що ви бачите, тому що надо. Да, я сейчас <clears throat> расчешусь і до вас повернусь. Я вже розчесалася. Ось, я вже, да, в сорочечках. І зараз я хочу зробити щось нове <laughs> в своєму житті. Одягти інше ожерельишко. Я його іноді одягала, ось таке от. Мені подарували його давно, ось. Воно мені дуже подобається, але чогось я його часто не ношу, я не знаю чому. Але воно дуже гарне. Але просто то просто не підходить те, що я завжди одягаю під все, що треба, а це не під все, тому по настрою. Супер лайк. Ставлю лайк. Вже одягла колечко. Сейчас буду чекати трамвайчик, одягати ромашечку, а йти додому. Ой, йти додому. Йти на трамвай і їхати. Ось, але я вам не сказала, я буду духатися. Да, я вам правильно взяла. Bubblegum. То вот этот мишечка, любименький, люблю его, да. Ось, <laughs> я меньше всего пользуюсь на данный момент. Ну, у меня просто еще была одна сначала полбанки, я ее заканчивала, а потом це починала. Але ще вже отак от. Я в шоці.
Котлетної і рибної маси з першого курсу, коли ми вивчали напівфабрикати.
Типа умная, типа учусь.
Так и что я узнала? Сиськи мои показаны.
Ти бачиш, да, там все?
И хвастаюсь своим внешностью.
Чи? Ти бачиш там що? Да, нормально? Я просто тебе лично подвину ближе.
Чтоб вообще не
Чтоб не втыкал. Так, что у нас тут? Дії. Зображення нам не надо.
Ну, короче,
Значить, перше.
я папу еще хочу чисто.
А, тихо, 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 тихо. Мальчик, чуть-чуть, чуть-чуть еще. Ой, я опять не то пишу. Массу, что массу.
Можно мы выйдем? В туалет. Срочно. Потому что на улицу не впускали, так как нельзя было выходить.
Ну идите, тоже на третий этаж, помните?
Спасибо. Нагребла вещи, нельзя.
Надеюсь, у нее есть. Она меня до сих пор игнорит. Она у меня в черном списке теперь. Она меня теперь никогда не будет <laughs> на уроках. Сколько там вообще? Ой, еще две штучки. Я вже вдома на сонечку. Нас, короче, відпустили раніше, тому що ми вообще, типа, по новому этому раскладу мы, типа, не должны сегодня были приехать, но мы приехали, нас раньше отпустили. Ось у нас було тільки два уроки. Супер. Ось, але зато я купила эти балетки. Dance. Dance, dance. Такие вот беленькие. У меня теперь и черные, и белые, и вообще пакетик мне тут больше нравится. Он такой с зипочкой, типа такой вот. С одной стороны матовый, тут не матовый. Этот. Але різні розміри. У мене взагалі взуття я ношу іншого розміру, це у мене інше, ну, неважно. Окей. Ось, короче, зараз я буду переодягатися, кушать. И там надо мне тест сделать, короче. По уроку сегодня, типа, задали. І потім буду збиратися, їхати на театральну. Тому побачимось. Так, я зробила тест, вже відправила, все супер клас. І зараз я вже буду збиратися на театральну, зараз покажу, що буду одягати. Таку от кофточку, я її давно, не, давно її не одягала. Ось, вона така якраз темна, якраз піде. І отакі от my favorite штанішечки. Театрально мені бажано одягати щось типу темне, тому що ми там будемо падати туди-сюди. Ось сьогодні всім пластика. Окей. Ось, тому great. Я вже йду з театрального. Ура! Я надіюсь, цього разу мене не вб'ють кирпичі, але я вже відійшла від того моменту. Окей, що сказати? Сьогодні у нас була, короче, интересная штука. Что мы там, короче, вот это вот. Oh my God. Речь развивали, короче. Ось потім там, типу, на нову казку ми ритм робили етюд. Там, типу, етюд на двоїх. Ось, і, короче, там з дівчинкою була, ну, типу, ми самі брали пару, ось. Я брала дівчинку, короче, нам випав вчитель і учень. Учень. Вчитель і учень. Я все порішала. Короче, я була вчителем. <laughs> Тупий вчитель. Окей. Там, типу, сценка була, нам треба було розіграти, типу, вчитель і учень, типу, вчитель пояснює матеріал, а вчитель, учень виявляється розумніше. Ну, короче, мы взяли самое базовое <laughs> уравнение. Ну да, ну да.
Окей. Ну да, потім ми, коротше, пішли, типу, Black Plastic, ось. Ми там, коротше, друг друга на руках держали фактично. Коротше, там на спинах, на коленях і на руках. Ось, і, коротше, да, класно. Я и постояла, и подержала, вообще все туда в бой. Кул, класс, лайк. Ось. Тому да, зараз іду додому. І все, у мене, в принципі, нічого цікавого нема. Ось. Да, і ще нам, коротше, сьогодні сказали, що ми будемо ходити. Раніше ми ходили по понеділок і вівторок через тиждень, вівторок іменно через тиждень. А тепер ми будемо ходити, ну, як залишається вівторок через тиждень, тобто завтра, вівторок, я йду. А наступного минулого мене не було, і на минулий також я не йду. Супер. Ось, і. Але тепер ми по понеділкам будемо вдома, тому <laughs> це останній влог по понеділку, як я ходжу на навчання. Ось. Тепер ми будемо ходити в середу. Замість. Это крінж, звісно. Типа, в понеділок у нас було, типу, ці. Боже, як вони називаються? У мене, до речі, руки чорні, я не знаю, видно, я вже повитирала чуть-чуть, но у меня из-за сцены уже я повитирала, чуть-чуть осталось. Ось, професійні предмети забула, як вони. Ну, типу, теорія, о. Але тепер на середу буде шкільні. Я вважаю, що це крінж. Окей. Мене влаштовувало, коли ми в понеділок сюди йшли, вівторок через тиждень. Так було 2 тижні. Окей, я вже привикла. Ось. А середа, четверг, п'ятницю вдома. А тепер понеділок вдома, второк через тиждень, середа не треба ходити, четверг, п'ятниця вдома. Ну і ладно. Ось. Тому у мене середа тепер буде загружена, тому що я буду ходити на навчання. У мене буде театральне і англійська. Супер лайк. Тому да, чекайте тепер влоги по середам. Ну, як по середам, типу, за середу. Ось. Я не туди пішла. Тому отак от. Да, все, я йду додому, йду в магазинчик. І все. Я все зробила, все зробила, мені тепер нічим зайнятися. Да. Я в шокі. Повернусь до вас уже, коли буду вдома. Окей, я вже вдома, да. На цьому буду закінчувати мій влог, моє відео, окей, да. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, до зустрічі в новому відео. Bye!